Вітаю всіх, хто зараз дивиться мене і цікавиться нумерологією, яка пов'язана чи з датою народження, чи з назвами, чи з вашою країною. Сьогодні я хочу розповісти, як слово Бог і слово диявол на російській мові дьявол, ну Бог не міняється, можна перекласти, можна їх поставити в ту матрицю цифр. Що це означає? Світ є цифра. І зараз штучний інтелект – це теж цифра. Ну, наприклад, якщо ми беремо слово диявол, ось подивіться, як я розклала, може ближче. Кожне число має, кожна буква має цифру. Можете залишити, подивіться, яка буква що відповідає. І коли додати всі цифри, дивіться, це буде число 28. 28 ми теж можемо складати до однозначно, це 10, і якщо до однозначно, це одиниця. 28. Я також пов'язую з картами Ленорман. Я трохи простила. Холодно, да? Травень місяця холодно. Якщо всі числа ці додати, буде 28, і я також пов'язую числа з картами, чи то Таро, чи то Ленорман. Якщо брати карти Ленорман, то 28 – це карта мужчини. Мужчину обозначає мужчину. Якщо 10 – це коса, ми в 10. Якщо одиниця – це вершник, це лідер, це число 1. В картах Таро одиниця – це теж маг, це спеціаліст, це кращий. Зрозуміли, що число дьявол. Чому я беру російську мову? Чому? Тому що більшість людей говорить на російській мові. По-перше, по-друге, всі знання, які є оце по нумерології, це в основному російська мова. Все було перекладено на російську мову, навіть якщо це знання із якоїсь йшли там з Австрії і ще чогось, вони все рівно перекладаються на російську мову. І алфавіт більш стабільний, це російський. Український алфавіт, він нестабільний. То букву Г вводять, то ще щось, якусь букву вводять, і їх міняють місцями. Розумієте, букви поміняні місцями. І тому я беру російську. Хоча, якщо взяти замість дьявол, вставити букву И, диявол, то там буде інший трохи цей, ну теж не кращий, тобто теж не гірший. Не гірший. Так, про що я хочу сказати? І так, число диявол на російській мові – це код 28. А от Бог, я буду далі говорити Бог, Бог не міняється по-любому. Що в українській, що в російській мові однаково. Але база береться. Чому береться база російської мови? Тому що їх багато, тому що держава величезна, і тому за основу береться такий алфавіт. Які держави ще великі? Америка. За основу береться англійська. І тому я казала, що ви, люди, зараз, може, з ким-то там спілкуєтесь і, може, доводите себе до конфлікту, яка мова головна, головна буде англійська. Навіть і не російська, і не українська. Це знову обман, те, що там мову, щось там прижимають. Головна зараз іде, буде англійська. Вивчайте англійську. Дітей ставлять на англійську мову, це головне. Навіть оце, якщо навіть українську не знають, ну не треба, головне англійську знати. Ну, ви ж розумієте, що зараз твориться на цьому світі. І так, число диявола. Я сказала, число диявол означає число лідерства. Це один, це перший. До речі, добре образ диявола змальовується в книзі «Мастер і Маргарита», де показано, що диявол не такий диявол, як ми про нього думаємо, і що він не є основним таким стержнем зла. Диявол ще не є основним стержнем зла. Так що він лідер, він багато що може. Чи зустрічала я людей, які вірять в диявола і вірять в те, що вони захищають? Так, є такі люди, які моляться або звертаються не до Бога, а до диявола, до диявольського. Є таке древо богів. Чому богів я кажу? Тому що у християнстві теж є святі, вони теж приравнюються як до богів. Тому що є древо, таке Бога, і є древо дьявола. Вони майже рівноцінні, так написано, по своїй силі. Тільки що бере дьявол за те, що він дає, і що бере Бог. Це треба теж вивчати і знати цьому. Тож, диявол, дьявол на російській, в матриці цифровій не несе погане значення. Це лідерство, це професіоналізм, це уміння щось, це я головний, я старший, тільки над ким? Людина сама вибирає, хоче, щоб він був старший чи ні. І так, слово Бог, тут всього на все три букви, я розклала цифра 2, 7 і 4. І це число, ви будете здивовані, 13. Деякі вважають, що 13 – це там чортова дюжина, це все інше. Число 13 в нумерології, в таро, число 13 означає смерть, а у Ленорман число 13 означає дитину. Часто люди кажуть, ми діти Божі, ми діти Божі, ми діти Божі. Але діти – це ще наївність, це ще інфантильність, це ще нерозуміння того. І це говорить про те, що вивчайте, вивчайте, не Слово Боже, а вивчайте, що такі боги, які боги були раніше, і який Бог, і язичників неможливо відкинути, щось у них теж є правильно, треба вивчати. Число 13 в картах Таро, це означає смерть. Що означає в картах Таро смерть?
Або в ведичній нумерології число смерть 13 означає, що людина декілька разів може при життю померти і знову воскреснути, або народитися, або почати спочатку. Тобто спочатку гусеничка, кокон і потім бабочка. І коли людина проходить ці три стадії розвитку, вона стає бабочкою, вона злітає. Це говорить число 13. Число 13 говорить, що знаходимося ми на межі між смертю і життям. І що смерть – це не є кінець, і життя – це не є вічність. І це число 13 так говорить нам. Кожне слово не просто так. Кожне слово переведено в цифри, і вони теж щось означають. Все дуже має причинно-наслідкові зв'язки. Треба вивчати і розуміти, що відбувається, а не просто вірити тим, що вам сказали. Тож, аналізуючи два слова «дьявол» і «Бог», розумієш про те, що ці слова по коду, можливо, навіть Бог іще складніший, і ще неможливо пізнаний, і що приховується цим словом, і який Бог стоїть за цим словом, дуже ще треба розбиратися. Але ви зрозуміли, що за Бог це число 13. Ви можете число 13 глибше вивчити і зрозумієте. Є така легенда. Ви знаєте, треба читати багато і легенд. В казках є часто багато різних шепотків, заговорів в казках, до речі. І там є якась істинна правда. От людина повинна зрозуміти, де там правда. І є така легенда, що у Бога було 12 дітей. 12. Зрозуміло. І один із них був поганий Бог, дитя Бога. Його ім'я було Яхва. І він був негарний, злий, некрасивий. Він не любив жінок, тому що жінки завжди над ним сміялися, що він негарний. І тоді Бог сказав: я тобі дам правити світом 6 тисяч років. Але якщо моє ім'я ніхто не забуде, або люди зрозуміють, хто справжній Бог, то тоді я в тебе всю цю владу заберу. І Бог Яхва сказав, що я буду правити цим світом. І моє древо буде не древо дьявола або Бога. Моє древо буде, як кажуть, воронка зла. Я буду окремо від диявола і окремо від Бога. І я буду правити цим світом 6 тисяч років.
І буду насолоджуватися або брати енергію страждання людей. Це все-навсього міф. Але в кожному міфі є доля істини, яку виберете ви для себе. І чи є це правдою? Що в цьому є? Але є таке, що диявольська сила то окремо, Божа сила то окремо, а воронка зла, вона закручує людей зовсім по іншим правилам і іншим параметрам. Тож, за словом Бог, по-перше, ми не знаємо, хто стоїть, і ми не знаємо дійсно, хто на вищому рівні править зараз людьми. Цікавтеся далі нумерологією або різними науками, психологією сучасної, яка приховує дуже багато тайн від нас, але вони так корисні для нашого життя, для пізнавання світу. Донатьте мій канал для підтримки, можете всього-навсього 20-50 гривень, я буду вдячна, картку я вказую, для того, щоб я виходила, тому що мені треба ж зібратися з думками, зібратися з знаннями, знять хоч як-небудь і донести людям інформацію про те, що це, який це світ і що приховано в цифрах, хоча нам показують букви. Всім удачі!